Легендарний апарат Toyota Land Cruiser Prado сто двадцять кузов, друзі, дві тисячі шостий рік випуску, темний сірий колір, мокрий асфальт, чотирьохлітровий правильний мотор, і ще й з газом. Машинка в повному поряді. Рамний кросовер. Чистим його можна побачити перші двадцять секунд після мийки. Далі цей автомобіль прямує до болота, до грязі, тому що цей автомобіль у нас повноприводний, де не просто повнопривідний. Цей автомобіль у нас на поніжайки, на роздатки. Автомат, звичайний гідротрансформатор, шкіряний класний салон, повний електропакет склопідіймачів, на одометрі сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробіга, двозонна кліма, подогріви, це все є, це все працює. Камера заднього огляду доукомплектована. Один єдиний під, підкрас по машині – це оця дверка, двісті мікрон б'ється, трошки був зачеп, е, царапіна. Підфарбували, все інше було в родні. Вона і, і так вся в родні була, просто власник трошки е, десь зачепив. Була царапіна, всі вікна у нас оригінальні, заводські. L E D стоїть ближнє світло фар, L E D туманочки. Що у нас по гумі? Легкосплавні оригінальні красиві диски. Гума стоїть все сезону дев'ятнадцятого року. Дивимося, протектор на місці. Власник віддає другий ключ, а такой, а також другий комплект зимової гуми. Він на ній практично не їздив. По обслуговуванню машина обслужена повністю, мастила та фільтра в моторі замінені десь приблизно п'ять тисяч кілометрів тому. По роздатки, по мосту, по коробці також це все мінялося. Конкретики не скажу, але все на даний момент часу робити не потрібно. Зараз заглушу для того, щоб відкрити багажничок. Це у нас Prado, відкриваються дверцята отак на бік і так само і закриваються. Машина семимісна, власник також віддає ще додаткові е, сьомі посадочні місця. Подивіться, який здоровезний багажник. Він і високий, і широкий. Е, сама безполезна штука в цих автомобілях – це інструменти, тому що Toyota ніколи не ламається, і вони там собі, е, отродясь, напевно, не бачили і світа білого. Е, по стану салона. Салон, як по мені, в прекрасному стані для своїх років. Максимально якісні матеріали, максимально приємні м'які сідушки з перфорацією. Ворсові килимочки лежать на підлозі. Класний ще той факт, що в цьому автомобілі ззаду можна просто лежачи їхати. Оця спинка регулюється і максимально горизонтально складається. Підлокітник, підстаканники. Так, цей момент у нас також є. Дерев'яні під дерево вставочки на дверних картах, а також на панелі. Друзі, чотирнадцять з половиною тисяч доларів, повністю обслужена машина, рама ціла, не гнила, е, проходила діагностику перед продажем, все, що потрібно було зробити, все усунено. І по-любому цей звір знайде свого нового власника у нас на майданчику AutoPOINT.